Біла хмарка диму з димаря Сикстинської капели у квітні 2005-го засвідчила: усе йде за планом, нового папу обрано. І ось через 8 років цей папа спантеличив увесь світ.
Мої сили через похилий вік недостатні для того, щоб посідати папський престол.
Його заяву не одразу зрозуміли навіть ті, хто її слухав. Через 2 дні після цього папа оголосив про початок Великого посту, а заодно і публічно попрощався, зворушливо і тужливо, на очах у тисяч прочан.
Дякую вам. Продовжуйте молитися за мене, за церкву і за нового папу.
Останній раз таке було у похмурі часи середньовіччя.
В X столітті два скинутих папи сиділи в тюрмі, на той час третій правив. Тобто було різне в історії папства.
Це все виглядає так, наче папа сам собі призначив дату смерті. Сам проголосив, що 28 лютого він, умовно кажучи, помре.
Новина розлетілася світом і шокувала. У Ватикані вакантне місце папи Римського.
Нічого собі, папа не виглядав аж таким старим і немічним.
Скільки живу, ще такого не чула. Папа має залишатися папою, допоки не помре.
Щось із церквою неладне коїться, якщо вже папа звільняється.
Цей папа трошки застарий джентльмен.
Для мене папа як Ісус, який вкотре віддав себе в жертву людям.
Отець Стефано перегортає фото, де вони з папою разом.
Ось ми щойно зайшли в собор Святого Петра.
Понтифік особисто освячував його на священника 5 років тому.
Ми бачилися перед тим, як папа проголосив своє зречення. Він, на жаль, опинився у скрутній ситуації, коли його залишили наодинці зі скандалами.
Найнеприємніший момент за папства Бенедикта XVI – скандали сексуальні. Одна за одною спливають історії більш ніж десятирічної давнини про служителів католицької церкви, які розбещували дітей. Папу навіть хотіли допитати в суді і звинувачували, що він буцімто про ці безстидства знав, але мовчав, аби не підривати імідж церкви.
Ми уклінно благаємо вибачення в Бога і в тих, хто постраждав.
Це був перший папа, який публічно заговорив про це і вибачився за священиків-педофілів. Він вибачився, але нічого не зробив. Він не відлучив від церкви тих кардиналів і єпископів, які прикривали негідників.
Скандал другий. Торік у Ватикані гучно судили помічника папи Римського. Той вкрав і оприлюднив надсекретні документи. Засуджений хотів пролити світло на корупцію у лоні церкви. Папа його згодом помилував.
Уперше за 200 років серед наближених до понтифіка знайшовся зрадник. Такого не було навіть у тяжкі часи холодної війни.
Його називають сильним богословом, але ніколи не називали лідером чи блискучим промовцем.
Напевно, що через те, що він не має досвіду виступів, він все-таки богослов кабінетний. Після Івана Павла II дуже важко бути папою.
Висловлювання Бенедикта XVI на публіці часто сприймалися неоднозначно або помилково тлумачились. Зокрема, ось це.
Покажіть мені, що нового приніс світу Мухаммед. Одне тільки зло, як от його заклики поширювати віру з допомогою меча.
Після цього мусульмани палили опудало папи Римського.
Чи папа винен за це все? Ми маємо перед собою особу, яка старалася чесно служити.
Цими кадрами папа запам'ятається світу. У Мексиці він пересувався у сомбреро, до себе у Ватикан запрошував циркачів і гладив левенят. Навіть уперше публічно висловився за використання презервативів і благословив спілкування в інтернеті, зареєструвавшись у Твіттері. За папства Бенедикта XVI у Ватикані уперше встановили ялинку з українських Карпат, а на аудієнцію до нього прийшли львівські колядники, і він вітав гостей українською мовою. Українські католики приголомшливий вчинок папи Бенедикта XVI ставлять у приклад тим, хто руками і ногами тримається за владу.
Папа показує, що влада – це є елемент, від якого можна відректися.
Ватикан тепер мучиться у роздумах, як називати папу у відставці з приставкою «екс» чи без неї.
Є побоювання, що для церкви це буде завеликий тягар. Одразу два папи – і старий, і новий.
Напевно, є для нас близький випадок з Українською греко-католицькою церквою, де є два умовних блаженніших.
Блаженніший Любомир Гузар і новий глава церкви блаженніший Святослав. За одну ціну маєш два.
Тим часом римські крамарі готуються шити шкіряні капці та ризи для нового папи і кардиналів, що зберуться його обирати.
За традицією, треба пошити три однакові наряди різних розмірів, аби один точно підійшов новообраному папі. Хотілося б, аби новий понтифік одягав щось сучасніше і практичніше.
А букмекери приймають ставки на наступника Святого Престолу. Єдиного фаворита немає. Цілком можливо, новий папа здивує не менше, ніж папа з Німеччини, бо чи не вперше ним може стати чорношкірий кардинал.
Серед фаворитів кардинали з Африки, нігерієць та ганець. Утім, найбільше ставлять на канадійця – 100 тисяч євро за один день.
Яка різниця? Чорний папа, білий чи жовтий?
Це має бути папа Живчик. Це має бути сильний бос.
Активістки Фемен через вчинок папи роздяглися у соборі Паризької Богоматері. У собор святого Петра після зречення влучила блискавка. Блискавично світ облітають пророцтва, що наступний папа буде останнім перед черговим кінцем світу.
Якщо на носі кінець світу, я ніколи не стану папою. А якщо серйозно, в Євангелії є момент, коли Ісус плив з апостолами на кораблі, і здійнялася буря. Він усіх заспокоїв, і буря вщухла. Ми зараз також в цій бурі.
Буде знов папа, буде життя.
На Великдень християн має вітати уже новий понтифік. Це якщо знов усе піде за планом. Конклав обере папу. І над Сикстинською капелою знову з'явиться білий дим. А Бенедикт XVI планує сховатися від світу у монастирі.
Я буду з вами, і ви будете зі мною, навіть якщо я сховаюсь від усього світу.
Ольга Петрів, Марія Глушко та Тарас Семенюк. Час підсумки.